Томів стверджує, що старозавітній Бог Яхве – це диявол. Да, от. Він якось, якось розділяє е, Отця Ісуса Христа від старозавітнього Бога, який там і карав, і так далі. Ну, йому треба пояснити, що Бог є любов, благодать, така от безумовна благодать. Хоча, знов же ж, там, стосовно благодаті також, там, благодать навчає і, і так далі, там є слово пайдея, яке досить жорстке є в моменті, ну, вчення. Там і, і насильство переміняли, коли виховували хлопчиків, да, от в Греції. Павло чомусь це слово використовує. Але е, він каже, що старозавітній Бог – це диявол, бо він злий і так далі. Мені часто приходять оці томівці теж, що ви там розказуєте нам про Старий Завіт, вірте в любов і все вам буде добре. Але хто ж тоді, на кого ж тоді спирається Христос? Хто ж тоді пророкував про, е, про прихід Христа взагалі? Хто посилав цих всіх пророків? Як нам відділити поганого Бога від хорошого Бога в Старому Завіті? <laughs> Я не знаю, не знаю, може якось ти зреагуєш. І другий момент – це, ну, Христос, він ототожнює себе старозавітнім Богом з Яхве, так? От, бо він каже, от ти вже цитував деякі моменти, ну, він називає себе е, титулами або атрибутами старозавітнього Бога.
Мгм.
Тобто той самий там двадцять третій псалом «Господь пастир мій», Господь пастир – це пастух Ізраїля, там пастух Ізраїля, там він часто використовується, да, от як алегорія. І Христос каже, я є цим пастиром добрим. Да, там свідки Єгови, не знаю, взяли з Ісаї, що будете моїми свідками, але якось пропустили в, в діях, що Христос каже, будете моїми свідками.
Мгм.
Ну, якби тут або ти, або, або це одна і та ж сама особистість, або ти одного любиш, другого знехтуєш. Да? Тобто тут такі, така от ситуація. Як нам от на це зреагувати? Стар... Ну, ти, ти зрозумів, да, от оці, оці моменти.
Мгм. Так, ну позиція Томєва не є новою, бо вона походить ще з, від античної єресі Маркіона, який був таким першим єретиком, одним з перших, хто відділяв Бога Старого Завіту від Бога Нового Завіту, і це робив дуже часто гностики загалом. І Маркіон якраз теж, до речі, він був одним з перших, хто почав створювати канон. Ну, там якісь книги, які йому подобались, теж брав, якісь, хто, які не подобались, прибирав. Тобто стратегія, в принципі, та сама, і тому я, я дуже часто кажу, що Така апологетика, вона буває дуже нудною, бо тобі потрібно повторювати те, що вже було багато разів сказано. Зокрема, от тоді ще в другому, третьому столітті отці церкви, в принципі, вже все сказали на аргументи Томіва. Проблема в тому, що Томів і його прихильники, вони не, не хочуть чита, читати те, що було сказано, і хоча б намагатися зрозуміти аргументи перших отців церкви, людей, які захищали трійцю, бо насправді у них були досить, досить вагомі аргументи, які потрібно зрозуміти, перш ніж відкидати усю традицію церкви, яка вже триває багато тисяч років. І кажуть, кажучи про Старий Завіт, знову ж таки, якщо ми покладаємося на авторитет Ісуса, я думаю, у нас немає шансів, як можна це обійти, тому що Ісус, він дуже очевидно зсилається на Старий Завіт і посилається на Бога Старого Завіту, як на свого, на свого Бога, на свого Отця. Це є дуже очевидно, так що навіть е, біблійні вчені атеїсти не будуть цього заперечувати. Тобто, якщо ви візьмете там Барта Ермана, наприклад, і почитаєте, ніхто з таких вчених не буде казати, що Ісус не вірив в Бога Старого Завіту, бо це історично це неможливо е, все це приймати на історичних свідченнях. Е, я думаю, що головна проблема, е, я, я, здається, вже її піднімав на нашому минулому етері, або, може, десь в такому теж схожому відео, коли я казав, що дуже часто люди, вони не мають поняття, про що вони говорять. Бо коли Томів говорить, там, наприклад, про любов, про благодать, чи про щось таке, то чи знає він, чи розуміє він значення цих термінів? Зокрема, як ці терміни, які, які їм давали визначення е, перші читачі, перші тлумачі Біблії, що вони під цим розуміли? Бо якщо ми подивимося на, на те, як, наприклад, Іван, апостол, каже, який каже, що Бог є любов, то, то ж Іван був юдеєм, юдеєм, який читав Старий Завіт, який знав про ці уривки, про Ноїв там потоп, про суди в Єгипті. І Іван, він жодним чином не каже про, про те, що це якось суперечить любові. Або Євангеліє від Івана, де він також е, оповідає нам про Ісуса, який є любов'ю, так, згідно з самим Іваном, але також він оповідає слова Ісуса, які кажуть нам про те, що буде суд, і що люди полюбили темряву, і що їх очікує суд. То знову ж таки, Іван не бачив жодного протиріччя між цим. І коли ми подумаємо про те, що таке любов, то, наприклад, Тома Аквінський, класичний теолог церкви, каже нам про те, що любов – це бажання блага ближньому. Бажання блага ближньому. І коли ми задумаємося, що таке благо, то справедливість – це теж є благо.
Тобто, коли Бог карає злочинців, це є проявом любові по відношенню до них. Це не є прояв його ненависті якоїсь по відношенню до, до, до добра. Насправді це і є добро, коли Бог карає злочинців, чи коли сьогодні е, судова система карає злочинця, це є прояв любові і прояв добра. Прояв любові по відношенню до злочинця, тому що це обмежує його в подальшому злі, які він може зробити.
Угу.
Це прояв любові до ближніх, які будуть захищені від, від, від цього зла. І це, це вияв справедливості. Тому, якщо ми дивимося на любов чи на благодать з правильних сторін, з того, як розуміли перші читачі ці терміни, то тут немає жодного протиріччя між тим, що Бог чинив суд, і між тим, що Бог є любов. І якраз в цьому посланні Юди, яке ви раніше згадували, в наших найкращих рукописах грецьких, і тому в сучасних перекладах, там сказано, що це не Бог карав а, в, в пустелі Ізраїль, а Ісус карав в пустелі Ізраїль. Тобто в наших найраніших рукописах сказано, що це був саме Ісус. І тобто, знову ж таки, Юда, який був один з перших учнів, не бачив жодного протиріччя між тим, що Ісус карав а, в пустелі юдеїв, і між тим, що також цей самий Ісус прийшов, помер за наші гріхи, він є любов і так далі. Тобто в, в розумі перших читачів, перших християн не було жодного протиріччя між цим. І, і на протязі історії церкви Маркіону давали дуже багато відповідей найрізноманітніші теологи. І ми бачимо, що Новий Завіт, він чітко підкреслює, що Ісус прийде знову судити, що він судив, що він проявляв суд, навіть будучи на цій землі в перший раз. І тому я не думаю, що, читаючи Новий Завіт в його контексті історично, можливо прийти до висновку, що Бог Старого Завіту – це, чи інший, це інший Бог, чи це диявол.